Котяточки мої любимі, я сьогодні до вас після стоматолога. Мені стоматолог полікував зубчика. Я вирішила вийти до вас на зв'язок, хоч і вихідний день, але у нас є наслідки оголошення ставки і так далі. Взагалі, коли ставка понижається, якщо я не помиляюся, все, по ідеї, має рости в крипті. Ну, він же ж сказав, типу, що ФРС не має права володіти. Я вже не пам'ятаю. Я ще під анестезією трошки. В общем, і от полилася крипта. І за день до цього я знімала відео, і я вам казала: ребят, буде оце оголошення ставки, краще не відкривайте угоду. Попереджений, значить озброєний. По ітогу що? Я угоду відкрила, на відміну від вас. <laughs> Ну, що я казала? Угода по Уні. Уні, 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 де воно Уні? Мене вибило, я встигла закритися по стоп-лосу без убиток, в общем, по итогу, в Уні. Я казала, що я любитель потягувати стоп-лоси, коли я бачу, що ситуація неоднозначна. Не все так однозначно. А що Уні попробуй найди. В общем, ладно, якщо я вам сказала, значить я вам показала скрін з цього, з торгового журналу. По итогу далі, там ще була одна угода, по якій ми говорили, що подивимось, відпрацює п'ятихвилинний скальпінг чи smart money. Я сказала, що по smart money ця угода неправильна, бо ми лонгуємо навіть не з зони дискаунту, тобто не з цієї зони, не знизу. А по скальпінгу п'ятихвилинному там була лонгова формація. З минулого відео ця угода по MORPHO. Ну і по итогу. Але раз на раз не приходиться. Іноді я відкриваю угоду по п'ятихвилинному сетапу, да, скальпінга, а там доцільно було би відкрити по smart money, наприклад, і так далі. Тобто, і дивіться, воно дійшло сюди, спустилося до цієї точки входу, ось, да? І знову пішло, зробило такий невеличкий перехай, і потім вже полилось вниз. І знову ж воно полилося вниз, бо біткоін іде вниз. Взагалі, це цікава монета, хоч, я так поняла, вона нова, але бачу, сильно падати вона не поспішає. Так, щодо біткоїна. А, і ще був акт. Ну, по акту мене вибило по стоп-лосу. Я його не перетягнула в безубиток, то мене так і вибило тоді, де воно.
В общем, я, походу, позабирала ці. Ну, опять же, я, походу, вставила вам скрін з цього. Звісно, воно вибило по стоп-лосу, бо тоді все полилося вниз після цього засідання. Казала вам, не відкривайте угоди. Ну, що сама відкрила? Ну, це психологія. Це от коли краще бути без угоди, ніж відкрити угоду неправильно, знаєте? І до сих пір у мене ці психологічні чинники в мені відпрацьовують, так як я, ну, скажімо, півроку як трейдер, да? Тобто все одно я ще психологію не до кінця, так скажімо, опанувала. Щодо біткоїна. Ребят, я не хочу вас лякати, я не хочу лякатися сама. Ну, тут уже більше похоже на шортові формації, якщо чесно. Знову ж таки, я не люблю це казати. Ми у висхідному тренді, ставку ФРС знизили. Можливо, це просто, типу, зараз такі якісь чутки і так далі, щоб у нас були знижки. Але знижки ж можуть бути куди? У нас, дивіться, ось імбаланс, ось імбаланс. Ми взагалі можемо повністю навіть цю зону відмітити. Де? Сердечком відмітимо. <laughs> Де этот самий? Потрібен прямокутник, а не текст. Ось, можемо навіть отак відмітити всю цю зону. А що нам ще з вами робити? От десь приблизно сюди. Подивіться, яка вона здорова. Від 70 до 80, ну, считайте, 5 майже тисяч. Просто чому я кажу, що мені це виглядає шортово? На 5-хвилинних таймфреймах, на моєму робочому таймфреймі, зачасту, коли є оці сквізи, ось так, внизу, як відбувається? Підходить сюди, десь звідси може опуститися, щоб їх зняти, або зробити різкий перехай і потім різко обвалити, щоб їх зняти. І вже звідси потім монета отак поступово-поступово набирається, піджимається і вистрілює далі вгору. Тому я зараз відкрила денний графік, але по 5-хвилинному, якби це був 5-хвилинний, я б не шукала тут зараз лонги. Ну, знову ж таки, це може бути маніпуляція, адже, так скажем, передноворічний розпродаж. Ось, тому все може бути. Знову ж таки, розпродаж. Чи піде цей розпродаж нижче? Поки що, по графіку. Конкретно сказати я не можу, але, скажімо так, 60% зі 100 мені воно шортово виглядає. Знову ж таки, ще раз повторюсь, шортово в якому випадку? Воно підходить десь сюди ціна, да? І звідси обвалюється, щоб зняти оці лої.
Або робить перехай і вже після перехая обвалюється, щоб зняти ці лої. Але ми помітили з вами, що коли біткоін починає рости і набирати обороти, він особо не париться, що він залишає за собою імбаланси, він особо не париться, що він залишає за собою лої. Тому зараз, знову ж таки, із-за того, що ситуація не зовсім однозначна, не все так однозначно, краще шукати якісь короткострокові сетапи. Через що я люблю 5 хвилин? Ну от для мене тут ну, воно зараз трошечки припуститься, десь тут може затормозитися, там буде видно, піде воно ще нижче чи ні. Я люблю чого 5 хвилин? Бо воно швидше відпрацьовує і менше це мороки з цим. Значить, які я зараз дивлюсь сетапи? А, значить, давайте, ефір. Я вам говорила на минулому відео, в минулому відео, про ці сопельки, що ну прям хочеться ці сопельки зняти. По ітогу, так як не очікувалось сильного проливу по біткоїна, я думала, зніме ці сопельки по поводу цього лоя, щодо цього лоя, не зовсім була впевнена, зніме його чи ні, але так як у нас пішов розпродаж, да, у нас була оголошена ставка, у нас було засідання ФРС і так далі, то, що ми й очікували. По ітогу, знаєте, куди ми опустились? Ми опустилися сюди до ордерблока. І це дуже класно, бо якби тут стояли заявки, то тут могли в людей стояти хороші заявки на покупки, от що я хотіла сказати. А ось від цієї зони. Тому давайте будемо дивитися інші монетки, бо ефір я пропустила. Я взагалі не люблю торгувати ефіром, через то я тут і заявки не залишала. Я його просто дивлюся для вас, бо ви його любите, але насправді я взагалі від нього не фанатію. Я не знаю, він мені взагалі не нравиться. Якщо, ну, знаєте, от є таке, що тебе до чогось одного тягне, а від іншого прям відштовхує. І ти не можеш пояснити, чому мене від нього відштовхує, що не так. Вроді ж все хорошо, але щось не так. От з ефіром у мене така ситуація. Вроді ж все хорошо, но щось ж не так. Чогось мені взагалі байдуже, ну там, що там з ним. Тільки якщо я знайду якийсь супер-супер-супер класний сетап, тоді я можу відкрити по ньому угоду. Але це дуже рідко відбувається, бо я в основному стараюсь навіть не шукати по ньому. Значить, дивіться, по People. Що мені подобається по People? Тут уже можна шукати лонги, бо ми дійшли до цієї зони. На 5 хвилинках отакі от зони, звідки починався ріст, отакий, да, стрімкий, вони зачасту являються тими зонами, від яких ми можемо відбитися і знову йти в ріст. Але, дивіться, ми дійшли сюди, зачасту ми ще припускаємося іноді нижче, тому по People я б шукала короткострокові лонги, але дивіться, тут сетап такий же, як і на біткоїні зараз, тому, знову ж таки, все треба дивитися на біткоін. Але, чому я кажу, може ще припуститися звідти, може. Тому поки що моєї точки входу для People немає.
Далі дивимося, які в нас є монетки. Я щось вибирала. XMR взяла на спот. Я вчора чекала, що він трошки припуститься. Я так хотіла лонг взяти по XMR. От мені ця монета, дивіться, у мене було останні... Що це було взагалі? Якась ерунда. А ось у мене був лонг по XMR. Я не пам'ятаю, чи цей лонг я відкривала. Якщо відкривала, то він є в торговому журналі, я вам його покажу. Ну, в общем, XMR мені взагалі монетка зайшла. І вона і зараз лонгова. Ну просто подивіться, який розмір стопа навіть тут. 7%. Ну, не знаю, не знаю. А звідси брати лонг? Так у нас ще внизу, дивіться, у нас тут є імбаланс який. Взагалі від ордерблока ще ж може відбитися. Тому поки що монетка для спота навіть зараз. На спот я її взяла, а ф'ючерси поки ні. Так, ОМ. ОМ, до речі, сильна монетка. Чому я її хотіла вам показати? Бо ось один трейдер писав, що в себе в телеграмі: подивіться монети, які не сильно впали на цьому проливі. А при альтсезоні вони будуть класно рости. Ну от, ОМ наче не сильно впав, дивіться, щось він не особо і відчув цей пролив. Але ми і так по ньому хорошо виросли. Тому наскільки доцільно і чи взагалі доцільно його купувати на спот? Не знаю. Все може бути. Все може бути. ЛПТ, да, це теж вчора я чекала. Я чекала, щоб воно все трошечки припустилося. Ну тут, навіть тут стоп 11%. Ну, ребят, ну не знаю. Мені вчора точок входу не було. Що у нас? Ось, по цій монеті я чекала. Ну, бачите, коли воно йде в лонг, воно і не особо хоче припускатися і вертатися. Так. Тут у нас, ну, понятно. Її можна було взяти на спот, я її ще вчора бачила. Baby Dog. Тут уже пізно шукати лонги на 5-хвилинному таймфреймі. Так, тут теж вчора. Ну, та й подивіться. До речі, воно зараз трошки припустилося. Отут трошки не дійшло, щоб відкрити ту точку входу. Ну, воно тут зараз. А ну, давайте зробимо ось так. У нас що це? 100 тисяч мок, 100 тисяч мок. Зараз ми подивимося, чи доцільно тут зараз брати. Ну, дивіться, цікаво взяти лонг, досить цікаво, але мене трошки напрягає оця зона не тестована. На 5 хвилинках, це сигнал машини. На 5 хвилинках отакі от штуки часто тестуються. Не знімаються, просто в цю зону доходить і звідти починає йти вгору. Зачасту вони не знімаються. Це сильні дуже зони на 5 хвилинках.
Ні, я поки лонг не буду тут брати, я подивлюся. Так. KOMA. KOMA, KOMA. А, кстати, KOMA дуже цікава монета. Тестувати її тут уже особо нема що. Це на часі ми дивимось. Ну, вона зняла оці лої, дивіться, вона гарно їх зняла. Так. Отже, потенційні зони, від яких може відбитися KOMA, це. А, вона вже тут. Чудово. Не заважай мені стрілочки. Ось це потенційні зони, від яких можна брати лонги по комі. Я буду чекати формування сетапу. Які в основному я сетапи шукаю? Давайте я вам намалюю, щоб ви приблизно розуміли, коли я відкриваю угоду. Бо я вам так розказую і розказую. А по ітогу ви ж, можливо, навіть не розумієте, коли я відкриваю. А ну, кість буде малювати? Да. Давайте кістю я вам намалюю. Ну, значить, допустимо. KOMA у нас ще, давайте 5 хвилин відкриваємо, да? А, блін, я хочу перетащити. Ай! Зараз, зараз я вам покажу. Я вам все зараз покажу. Ось у нас є 5 хвилин, да? Коли я відкриваю угоду. Знову ж таки, зараз я спираюся на скальпінг, так як я його в основному зараз треную, тестую і совершенствуюсь, як це правильно, вдосконалююсь в ньому. Значить, ось спускається KOMA сюди, да? Приблизно. Звідси йде ось так палка вгору. І далі, що ми робимо по комі? Ось такий малюємо поджим, поджим, поджим. На цьому поджимі я відкриваю лонг. Стоп ставимо не за цей свінг, а стоп ставлю за ордер блок. Бо іноді воно ще може отак припуститись. Не кожен раз, не кожен раз, але іноді таке буває. Так, ну, звісно, тут співвідношення паршиве. Краще звідси, з цієї зони брати лонг. Ну, я вам показую зараз на прикладі, так? Приклад. Ось. Я відкриваю лонг. І в основному, коли вже такий поджим і наторговка, воно дає палку вгору, да? Я підтягую стоп-лосс. Я підтягую стоп-лосс в безубиток. Воно потім йде на корекцію десь сюди. До безубитка, ну, рідко доходить до безубитка. В основному після корекції отак. Далі йде поджим і отак. Поджим і отак. От такі у мене скальперські сетапи. Оце мій основний нинішній скальперський сетап, який зачасту в мене відпрацьовує ось ще раз.
Відкриваємо з вами MORPHO. Та що таке? Кість. Ось, MORPHO. Чого я вам казала, що Smart Money тут точка входу неправильна. По скальпінгу це вона. Ну, подивіться, як воно відпрацювало. Ось, пішло вниз, воно протестило цю зону, почало піджиматись. Отут і в мене появився, ось, уже на цьому піджимі в мене появився інтерес до точки входу. В минулому відео я вам показувала, як я її знайшла тут. Ви це все бачили, ви були свідками. І я вам сказала, перевіримо, що на цій монеті відпрацює. Скальпінг 5 хвилини чи Smart Money. Ось, будь ласка, знову ж таки, ми потім вернулися до цієї точки входу після того, як взяли цей тейк, і назад пішли вгору. Тобто ми два рази тут могли відкривати угоду. Але в цьому випадку по скальпінгу я б її не відкрила, бо, ну, іменно по скальпінгу вона вже була недоцільна. По скальпінгу тут уже не було сетапа, да, для точки входу. Бачите, ось, опустилось вниз, пішло на торговочка, моя точка входу, і ось так воно, ось тут, дивіться, час. В цій точці я б уже підтягнула стоп-лосс без убиток. Мене б не вибило. От в цій точці я б уже підтягувала стоп-лосс без убиток. Сусід до цих пір щось шурує. Ай. В общем, я думаю, ви поняли мою точку входу. Я думаю, ви поняли, що в основному я зараз стараюся тестити на графіку. По співвідношенню, тут, звісно, паршиве співвідношення. Від цієї зони шукати точку входу по комі на 5 хвилинах. Ні, ну можна, типу, щоб очікувати, типу, перехай тут. Якщо підтягнути стоп-лосс в безубиток, то вже не буде страшно. Ну, якщо виб'є по стоп-лосу, да, знову ж таки, в безубиток, і піде чуть нижче, отут уже доцільніше шукати точки входу по комі. Цікава монетка, я буду з нею слідкувати. Отже, по сьогодні. Економія заряду. Да, ось. Отже, по сьогодні я слідкую за комою. Біткоін мене трошки лякає. 60% зараз зі 100 на старшому таймфреймі, да, він для мене шортовий. Но це не означає, що будуть шорти. Адже зараз вихідні, і до понеділка або з понеділка ще все може змінитися. Приблизні мої точки входу ви зрозуміли, побачили, яку саме точку входу я шукаю. Плюс до всього, я зараз стараюся слідкувати за тим скальпером, який мені подобається, в якого дуже класно відпрацьовує його скальпінг, і шукати такі ж точки входу, як він. Ну, поки що в мене це ще не зовсім круто виходить, я бектестю. До речі, ще появився один інструмент допоміжний в навчанні.
І я вам пізніше або зніму окремо відео про нього, або в якомусь із своїх наступних відео розкажу. Дуже класний інструмент, який допоможе вам level up, піднятися дуже класно в вашому рівні, рівень вашого трейдингу, в общем так. Я просто після стоматолога можу трішки заговорюватись, бо в мене відходить анестезія, і я не виспалась, типу я лягла в півдругого, проснулася в сім з чимось. У мене на 9:30 був запис до стоматолога, і я ще нервувала, бо я завжди нервую. Але все було добре. Це дуже класний стоматолог, тому, в принципі, поставлю зараз варитися узвар, куплю бананчика, хочу дуже фрукти. І наберу води. І буду слідкувати за комою. Тому так, друзі, таке ось на сьогодні у нас відео, такий обзор. Я буду старатися вдосконалювати свій трейдинг. Десь оцей інструмент для вдосконалення я відтестю, приблизно місяць хочу на це потратити. І треба мінімум годину в день. Ну, не завжди виходить година в день на це, щоб витратити. Іноді менше є часу, але я стараюся, щоб кожен день його тестувати, цю стратегію. Ну, я зараз не про це розповідаю вам, да? Про інструмент, який допоможе вдосконалити. В общем, я пізніше про це розкажу в іншому відео, бо ви зараз все одно нічого не поняли з того, що я вам сказала. Я сама нічого не поняла з того, що я вам пояснила. В общем, ладно, ребятки, все, давайте. Гарних вам вихідних. Ну, не розстраюйтесь, якщо воно буде падати. Мало ли, не знаю. <laughs> Все одно потім буде рости, куди воно дінеться. Давайте. До побачення, мої котенятки. Пока-пока. Лікуйте теж свої зубчики. <laughs> Будьте слухняними. Я знаю, що ви всі мене любите і обожаєте. Я вас теж тако трошки. <laughs>